Вітаю вас! Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Програма «Події» з першими підсумками дня. Спорт – це здоров'я. У Придністров'ї ініціюють відродження системи Ге Те О. У Кам'янському районі завершується ремонт державних і муніципальних доріг. Дай п'ять за здоров'я. У Бендерах стартувала благодійна акція на допомогу дітям будинку «Малятка». У Придністров'ї за масовий спорт. Один із шляхів його популяризації – відродження системи Ге Те О. У Верховній Раді в першому читанні ухвалили відповідний законопроект. Документ не тільки регламентує складання нормативу, а й стимулює тих, хто готовий до труду і оборони.
Мы убеждены, что республике нужна здоровая молодежь.
Ми переконані, що республіці потрібна здорова молодь.
В старое доброе время был комплекс гэ тэ о, который, в общем-то, был престижный и давал определенную гордость за нашу молодежь, за сильных ребят и девушек.
У старі добрі часи був комплекс Ге Те О, який був престижний, давав певну гордість за нашу молодь, за сильних юнаків та дівчат. Тому ми вважаємо, що потрібно повернути цю традицію.
Поэтому мы посчитали, что нужно вернуть.
Як бонус пропонується молодим людям, які мають значок Ге Те О, надавати пріоритети при вступі до вишів, відборі до силових структур, а також надбавки до стипендії. У Росії складання нормативу Ге Те О у всіх школах введено з дві тисячі шістнадцятого року. У Придністров'ї систему планують зробити масовою, але принцип добровільності обіцяють зберегти. Підприємців перевірятимуть за фактом. Парламентарії ухвалили в другому читанні проект закону про порядок проведення перевірок при здійсненні державного контролю. Йдеться про додаткові перевірки. Встановлено нові терміни їх проведення і чітко обумовлюється, що конкретно буде контролюватися. Наприклад, громадянин заявив про прострочений продукт. Підприємці перевіряли не тільки за цим фактом, але й за всіма документами. Тепер контролюючі органи будуть вивчати лише ті відомості, які відображені в заяві.
Эти действия необходимо давно конкретизировать, поэтому вторая поправка, которая сегодня была принята, она как раз сужает сроки проведения внеплановых мероприятий с тридцати дней до пятнадцати дней.
Ці дії необхідно давно конкретизувати, тому друга поправка, яка сьогодні була ухвалена, вона саме звужує терміни проведення позапланових заходів з тридцяти днів до п'ятнадцяти. На думку депутатів, цього часу більш ніж достатньо для того, щоб провести чітко вузькоспрямовані контрольні заходи і провести перевірку.
По мнению депутатов, этого времени более чем достаточно для того, чтобы провести четко узконаправленные контрольные мероприятия, которые выражаются в внеплановом мероприятии, и провести проверку.
Ослаблення і лібералізація законодавства в частині проведення перевірок має сформувати і позитивний бізнес-клімат, і дати якісь додаткові стимули для розвитку підприємницької діяльності.
Ослабление и либерализация законодательства в части проведения проверок, они должны сформировать и положительный.
Депутати впевнені, закони повинні допомагати підприємцю працювати, а не змушувати бігати по інстанціях, долаючи бюрократичні перешкоди. З наступного року в Придністров'ї почне працювати програма капітальних вкладень. На ремонт соціальних об'єктів республіки планують виділити сто вісімдесят шість мільйонів рублів. У Слободзейському політехнічному технікумі вже кілька років гостро стоїть питання заміни покрівлі. Остання надія освітнього закладу – програма капвкладень. На місці побувала наша знімальна група.
Урок фізкультури в одній з груп технікуму. Подія в осінню пору досить рідкісна. Коли йде дощ, займатися в спортзалі неможливо. Зі стели тече так, що на підлозі утворюються великі калюжі. Ще одна особливість, яку ми помітили, в залі немає жодного світильника. Їх зняли з метою безпеки.
Дело в том, что светильники находились на месте стыков плит.
Справа в тому, що світильники знаходилися на місці стиків плити.
И через эти стыки постоянно заливалась вода.
Через ці стики постійно заливалася вода.
Также вы можете обратить внимание на пол, что он находится не сплошным э, цельным ковром, а сделан из кусков.
Також можете звернути увагу на підлогу. Вона знаходиться не суцільним килимом, а зроблена зі шматків.
То есть в тех местах, где попадала вода, э, доски прогнили и стало травмоопасно просто проводить уроки физкультуры.
Тобто в тих місцях, де потрапляла вода, дошки прогнили і стало травмонебезпечно просто проводити уроки фізкультури.
И мы были вынуждены вырезать э, прогнившие куски пола и вставлять просто своими.
І ми були змушені вирізати прогнилі шматки підлоги і вставляти нові власним коштом.
Три роки тому в спортзалі своїми силами зробили косметичний ремонт. Правда, зараз від нього ні сліду. А це вже актова зала технікуму. Біда та ж, тут дуже темно, працює всього пара світильників. Стеля в деяких місцях прогнила і провисла.
На ремонт крыши нужен около миллиона рублей приднестровскими.
На ремонт даху потрібно близько одного мільйона рублів придністровських. Ми не в силах цього зробити, а в подальшому ми поправимо об'єкти самі.
Около.
В аналогічному стані і бібліотека. Виходимо на дах – джерело всіх проблем. З моменту спорудження будівлі, а це тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий рік, капітального ремонту тут не було. Покриття періодично латають своїми силами, але це не допомагає. Надалі м'яку покрівлю хочуть замінити на шатрову.
В случае дождя мы просто с этим смиряемся и ждем, пока дождь закончится.
Коли дощ, ми просто чекаємо, поки він закінчиться. А коли, наприклад, взимку великі снігопади, всі чоловіки технікуму, не зайняті основною роботою, з лопатами піднімаються на дах і скидають сніг, щоб запобігти затіканню води в актову і спортивну зали.
А в случае зимой больших снегопадов и выпадения большого количества осадков, все свободная мужская мужчины техникума, они заняты основной работой, с лопатами поднимают.
Початку дії програми капвкладень тут чекають як дива, не менше. Слободзейський технікум в списку об'єктів на ремонт. У наступному році на цьому даху можуть почати масштабні роботи. А це значить, уроки фізкультури для студентів стануть щоденними, а в актовій залі можна буде проводити заходи і не боятися дощів і снігопадів.
Рівні можливості для всіх. У Рибниці стартував другий етап тренінгів в галузі прав людини з обмеженими можливостями. Організатор управління ООН з прав людини за підтримки Євросоюзу і посольства Швеції. Подробиці далі. Люди з особливими потребами потребують особливої турботи держави, адже крім фізичних, вони стикаються із психологічними бар'єрами. На тренінгу з представниками адміністрації та профільними фахівцями розглянули, як створити доступне середовище, щоб люди з особливостями здоров'я могли відчувати себе повноправними членами суспільства.
Психологическая поддержка способствует к тому, чтобы э, помочь э, одолеть вот эту э, отношенческие барьеры, которые появляются.
Психологічна підтримка сприяє тому, щоб допомогти здолати усі бар'єри у стосунках з іншими. Мета психологів у тому, щоб показати людям з обмеженими можливостями, що у них є свої переваги, що вони такі ж, як і всі, що і вони повинні жити активно.
И эти отношенческие барьеры со временем они берут как за...
Психологічна та юридична допомога, а також сприяння в працевлаштуванні. Учасники тренінгу обговорили, як допомогти соціалізації людей з обмеженими можливостями і поліпшити якість їх життя.
Конечно же, международный опыт, который разработан, в частности, в области защиты прав человека, весьма востребован.
Звичайно ж, міжнародний досвід, розроблений, зокрема в галузі захисту прав людини, дуже затребуваний. Тобто ми повинні звертати увагу на вже наявні напрацювання наших міжнародних колег, застосовувати їх на практиці для того, щоб життя наших громадян стало повноцінним і максимально захищеним.
То есть мы должны обращать внимание на уже имеющиеся наработки наших международных коллег, применять их на практике для того, чтобы жизнь наших граждан становилась полноценнее и максимально защищенной.
Аналогічні тренінги також пройдуть в Дубосарах і Тирасполі.
Дай п'ять за здоров'я. Щорічна благодійна акція стартувала в Бендерах. Головна її мета – допомога дітям, які опинилися у важкій життєвій ситуації. Ініціатор проведення – управління народної освіти.
На жваві місця Бендер вийшли учні теоретичного ліцею. Долоньку, яку вони вирізали самі з кольорового паперу, пропонували купити перехожим за символічну ціну. Такий внесок небайдужих перехожих призначений будинку малютки.
Мы помогаем людям.
Ми допомагаємо людям відкривати серця, допомагаємо дітям, тому що вони потрапили в складну ситуацію.
Я считаю, что в этой акции
У цій акції потрібно брати участь саме молодому поколінню. Вона надихає людей творити добрі справи, відкривати серця для маленьких дітей. Кожного жителя я закликаю дбати про своїх близьких, ніколи їх не покидати і, звичайно, допомагати дітям, які дуже потребують цього.
Мы э, проводим эту акцию.
Ми проводимо цю акцію з дітьми для того, щоб їх втягнути в цей процес, привчити до доброти. Дітям дуже подобається акція і з задоволенням беруть у ній участь. Активні, часто ми досягаємо непоганих результатів. Ми допомагаємо будинку малютки, організаціям, які потребують цього.
Свій маленький внесок у добру справу хочеться зробити багатьом, а школярі на їхньому прикладі вчаться бути чуйними, не проходити повз чужу біду.
Дітям треба допомагати, це наше майбутнє, для дітей ми живемо.
Такі заходи корисні як дітям, так і дорослим. Зібрані кошти підуть на допомогу сиротам, а доброта, як кажуть, світ врятує.
Чи готові служби швидкого реагування до майбутньої зими? У Бендерах на нараді з комунальними і дорожніми службами, енергетиками, пожежними, рятувальниками оцінили готовність до сезону снігопадів. Одним із перших до осінньо-зимового періоду приготувались тепловики і енергетики. дев'яносто п'ять відсотків робіт з підготовки електромереж виконано. Тепло подається без перебоїв. Готова і снігоприбиральна техніка комуналдорсервісу, потужний парк з тридцяти машин. Для підприємства закупили чотири нових трактори. Вони маневрні, обладнані спеціально для прибирання тротуарів. На допомогу комунальникам залучать техніку інших підприємств.
Многие из них просто э, отнеслись к этому вопросу, скажем так, безответственно.
Багато хто поставився до цього питання безвідповідально, не прибирали свої території. В цьому році ми їх своєчасно повідомимо, і якщо люди не будуть виконувати свої зобов'язання з очищення території від снігу, будуть видаватися приписи, а далі, відповідно, до законодавства.
То есть они не убирали свои прилегающие территории. В этом году мы их своевременно оповестим. И, соответственно, если люди не будут выполнять.
Запас суміші з піску та солі для боротьби з першою ожеледицею є. Пісок для доріг заготовили наперед, а ось на сіль тільки чекають.
Підприємство закупило вісімсот тонн митого піску. Солі поки немає, сіль знаходиться в дорозі в Україні.
Тепло має бути у всіх будинках. У Бендерах, в селах Гиска і Протягайлівка без опалення проживають п'ятдесят самостійних пенсіонерів та людей з інвалідністю. В морози їх додатково забезпечать дровами. А ось для пожежних зима – це найгарячіша пора. Найчастіше причиною загорання стає безвідповідальність самих городян.
В первую очередь нужно Закрыть чердачные помещения, подвальные помещения в обязательном порядке.
В першу чергу потрібно закрити горишні та підвальні приміщення в обов'язковому порядку.
И к этому списку отнести очень в городе, а также и в селах, прилегающих к городу Бендеры.
У місті та прилеглих селах є багато залишених будинків. Ми зараз стикаємося з великою кількістю пожеж, що відбуваються в нічинних занедбаних будинках.
Есть очень заброшенных.
Рятувальники нагадують про правильну експлуатацію газових приладів. четвертого листопада сім'я з трирічною дитиною потрапила в лікарню, отруївшись чадним газом. Подібні випадки в Бендерах фіксують щороку. У Кам'янському районі завершується ремонт державних і муніципальних доріг з асфальтобетонним і гравійним покриттям. На ці цілі з Республіканського дорожнього фонду було виділено близько десяти мільйонів рублів. Більше вісімдесяти відсотків коштів вже освоєно.
Об'їзна дорога по вулиці Котовського асфальтована у вісімдесятих роках минулого століття. Відтоді тут проводився тільки ямковий ремонт. Найбільше постраждали дві ділянки, де постійно накопичувалася вода. З кожним роком ситуація тільки погіршувалася.
После дождя едут машины, и они
Після дощу їдуть машини, і водії не бачать ям в калюжі. Кожну яму ловлять, а це виливається в чималу суму.
Загальна протяжність цих ділянок близько півкілометра. На їх капітальний ремонт витрачено близько семисот тисяч рублів.
В первую очередь мы подняли бордюр, сделали уклон уже в одну сторону.
В першу чергу ми підняли бордюри, зробили нахил в один бік, щоб вода добре стікала. У найнижчій точці встановили лоток для прийому води і відведення її в потрібне русло.
Товщина нового асфальту сім сантиметрів. За словами шляховиків, таке покриття прослужить довго. Паралельно з ремонтом автомагістралей з асфальтобетонним покриттям ведеться і відновлення гравійно-щебеневих доріг. Їх протяжність у районі понад двісті кілометрів. Вони вимагають профілювання після кожного дощу.
Грунт очень сейчас хорошо он берется, потому что влажная погода.
Ґрунт дуже добре береться, тому що волога погода, легко йде техніка, проходимо по два-три рази.
Цього року дорожникам вдалося відремонтувати одну з найбільш проблемних ділянок з гравійним покриттям – крутий спуск у село Кузьмин. На його капітальний ремонт було витрачено сто двадцять тисяч рублів.
В течение осеннего периода были спрофилированы.
Протягом осіннього періоду були спрофільовані всі дороги до населених пунктів. Зараз всі вони у задовільному стані.
До кінця року в планах підприємства завершення будівництва зливової каналізації на центральній вулиці міста і обладнання автостоянки біля поліклініки.
На сьогодні це все. З оглядом подій наступного дня зустрінемося завтра о сімнадцятій п'ятнадцять на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові!